Частку моря та сонця привезли миколаївцям художники з Криму. Картини з мальовничими пейзажами півострову продемонстрували брати Сергій та Ігор Поздєєви у галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили.
На виставці представлені останні роботи кримських митців. Експозиція налічує близько 50 творів. Переважно це пейзажі та натюрморти.
Эта выставка благодаря Юрлову Вадиму Анатольевичу. Ну, фактически вот сделано все. Это все вот он взял, взвалил на свои плечи, организация, доставка, все. Поэтому вот таким образом.
Братья Поздеевы – яркие представители именно крымской школы. И можно сказать, что не просто яркие представители, они молоды, у них большое количество еще внутренней энергии, они друг друга очень сильно дополняют, прекрасно чувствуют технику, перспективу, краски, все ложится, вот такое ощущение, как будто у нас кусочек Крыма прямо живет, и мы смотрим не на картину, а смотрим в окно.
За словами ректора ЧДУ імені Петра Могили Леоніда Клименко, йому приємно, що у галереї виставляють свої роботи не лише миколаївські художники, а й митці з інших міст України. Каже, що це дає можливість студентам Могилянки підвищувати свою художню освіченість.
Це великий виховний момент і різноманіття, тому що нема двох однакових митців, навіть якщо це два брата, все одно тут видно, що вони трошечки мають свої стилі. Але мені б хотілося подякувати братам Поздєєвим за те, що вони обрали саме нашу галерею.
Натхненні красою рідного краю митці зазначають, що їхні картини промовисто говорять за них. Побачити природу Криму на полотнах можуть усі, хто завітає у галерею мистецтв ЧДУ імені Петра Могили. Виставка працюватиме впродовж місяця. Тетяна Галус, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».